Доброго дня, учні! Вітаю вас на уроці географії. Відкриваємо зошити, записуємо число та тему уроку «Предмет географії України». Давайте проведемо спостереження за погодою і заповнимо календар погоди. Отже, записуємо в першій колонці дату сьогоднішню. Далі, провівши спостереження за температурою повітря, знайшовши інформацію в інтернеті чи подивившись на термометр, можна дізнатися, яка температура повітря. Вигляньте у віконечко, подивіться, який стан неба, чи сьогодні хмарно, похмуро, чи з проясненнями, чи ясно. Так, сьогодні у нас ясне небо. Опади, чи є опади, дощ? Ні, немає, без опадів. Який вітер? Слабкий, сильний чи шквальний? Сьогодні на уроці ми даємо відповіді на запитання, що ж означає слово географія, що вивчає географія, які є види географії, які завдання виконує географія, так? Методи дослідження географічні, які є, джерела географічних знань, яке значення має географія в нашому житті. Отже, географія, сам термін, що означає? Термін географія походить з грецької мови і означає гео – земля, графія – пишу. Тобто географія – це описувати землю, землеописання. Термін географія запровадив грецький учений та письменник, якого звали Ератосфен. І він 19 червня 240 року до нашої ери цю дату він вів цю назву, так, і цей день вважається назвою днем народження географії. Так? А Ератосфен вважається її батьком. Географія поділяється на фізичну, яка вивчає природу земної поверхні, природні там копалини, ґрунти, географічне положення об'єктів, внутрішні води і так форми рельєфу. Економічна географія вивчає господарство різних країн, соціальна вивчає населення, життя людей, зайнятість, побут і так далі.
Географія тісно пов'язана з іншими науками. Фізична географія України пов'язана з історією, так? Тобто, знаєте, наука про минуле, так, фізикою, так, тісно пов'язана, і біологією, а також з багатьма іншими науками. Звідки же ми з вами на уроках географії будемо черпати інформацію? Ну, по-перше, нам допоможе підручник географії, також атласи, контурні карти, глобуси, так, також інформація з інтернету, так, різні енциклопедії, словники, екскурсії. Ми на уроках географії з вами будемо користуватись атласом та контурною картою. Ось ми бачимо атлас «Фізична географія України» та контурна карта «Фізична географія України» за 8 клас. Дуже важливо вчити географію, тому що вона дає багато знань, які можна застосувати в різних сферах життя людини. У будівництві доріг, у сільському господарстві, у військовій справі, у промисловому виробництві, так, у видобутку корисних копалин, так, у орієнтуванні на місцевості, так, орієнтуванні на карті. Під час подорожей нам знадобляться знання з географії. Отже, діти, ми з вами сьогодні вивчили, що географія поділяється на фізичну, що вивчає природу земної поверхні, економічну, що вивчає господарство, і соціальну, що вивчає життя людей. Тому у вас таке завдання. Потрібно схему переписати у зошит і запам'ятати, що вивчає фізична географія, що вивчає економічна і що вивчає соціальна географія. А зараз, діти, ми з вами закріпимо ті знання, які отримали на уроці, і пограємо з вами у гру. На уроці ми разом з вами пройдемо цю гру, а вдома самостійно пограйте, переходячи за посиланням. Отже, готові? Тоді розпочнемо. Отже, землеопис. Що це таке? Землеопис вивчає життя людей, їх зайнятість, побут, вивчає природу земної поверхні, вивчає господарство різних регіонів, географія в перекладі з грецької мови.
Чи назва науки географії? Що таке землеопис? Так, це географія у перекладі. Хто дав назву науці географії? Так, Ератосфен. Економічна географія що вивчає? Життя людей, природу чи господарство? Так, господарство. Соціальна географія що вивчає? Життя людей чи природу? Так, життя людей. І фізична географія вивчає що? Природу земної поверхності. Отже, давайте перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Так, діти, молодці! Ми правильно виконали завдання. Я вас вітаю! Отже, спробуйте на домашнє завдання самостійно виконати, зробите скріншот чи знімете відео вашої роботи. Отже, діти, підведемо підсумок уроку. Чи сподобався вам урок? Дайте відповідь. Надію, що сподобався. Чим цікавим займалися на уроці? Так. Що ви цікаво дізналися нове про географію, дізналися, що вивчає фізична географія, соціальна, економічна. Що більше всього вам запам'яталося? Про що нове ви дізналися? І як ви оціните свою роботу на уроці? Я думаю, що ви гарно працювали, все зрозуміли і добре виконаєте домашнє завдання. Дякую вам за увагу. До побачення!